Що би я сказав дитині, яка боїться? Внутрішньої дитини це стосується в першу чергу. Тобі може бути страшно, а може бути не страшно. От коли зможеш не боятися, тоді цей страх закінчиться. А до тих пір, значить, тобі потрібно побоятися, значить, потрібно отримати цей досвід страху. Але це також не страшно для справжнього тебе, для справжнього мене. Це просто такий страшний сон. І він насправді для того, щоб навчитися не боятися, щоб вирости і стати сильнішим. І щоб цей страх більше не міг володіти тобою, мною. Чомусь дуже, дуже, <clears throat> дуже не, не вдавалося мені записати це коротке відео. Я сприйняв це як натяк. Я натяки розумію, начебто. Коротше, у кожного з нас є внутрішня дитина, і до неї потрібно звертатися. Тобто до самого себе. Це звернення до самого себе, і це про страх, а взагалі до внутрішньої дитини потрібно звертатися часто із різних приводів. Вона хоче уваги. Це та, це та дитина, це той внутрішній, навіть не внутрішній. Оце в дитинстві згадайте себе і згадайте, наскільки вам <clears throat> не вистачало уваги. І та дитина нікуди не ділася, вона сидить, вона живе всередині і потребує уваги. Ну, а якщо вона боїться, то ось мені сьогодні зранку от прийшло таке, що можна боятися, а можна і не боятися. Коли вже зможеш не боятися, значить, цей досвід вже не потрібен.